Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Доброго дня, бабусю!
Доброго дня, діти! Я бачу, ви вже все підготували. Ну що, готові до роботи? Я вам покажу, мастер-шеф.
Шефу, ми готові до роботи.
Так, ми готові!
Яким би складним не було завдання, ми з ним впораємось.
Навіть якщо нам буде важко, ми не заскиглимо.
І не зробимо жодного кроку назад. І за все, що ми накосячимо, можете лаяти нас, на чому світ стоїть.
А ми залишаємося відданими вам до останнього подиху.
Ми будемо вашими найвідданішими помічниками. Ви нас ніколи не забудете.
Мухи вам на мед. Так розчулили бабцю. Ну що, переходимо від обіцянок до роботи.
Щось ми багато наобіцяли, а воно не йде. Мені здається, це геть не чоловіча справа. Якщо у нас це не виходить, ми маємо якось розважитись. Є одна ідейка – насолити дівчатам у прямому сенсі цього слова.
Працюємо спритніше, квасу вам в кефір. Я тут з вами не збираюся сидіти і в обобула вам серед ночі.
Щось хлопці не активні. Ага, виглядають жалюгідно. Не хотіла б я їсти вареники, які вони зліплять.
Мене щось дуже насторожують їхні кулінарні здібності.
То давайте піднімемо це питання.
Я бачу, всі тут розслабилися, реп'яхи вам у волосся. Ну що там?
А ми можемо приготувати вареники лише для нас? Ну, ми можемо пригостити вас, якщо захочете. Так, але щоб ми для себе, а хлопці для себе.
Це буде чесно і справедливо. Зліпимо смачні, будемо їсти смачні. Зліпимо несмачні, така наша доля.
Якщо це не порушує ваших правил.
Огірків мені з молоком. Ну якщо ж так ставимо питання, тоді ви для себе, хлопці для себе, а я для себе. Бородавки вам на ніс.
А що, дівчата, ви нас насправді не пригостите варениками? Ну хоч спробуйте, ну хоч відкусити, а ми вас пригостимо.
Нам ваших вареників не дуже і хочеться. Бо ми у своїх впевнені.
Ми господині ще ті сьогодні старалися, як ніколи.
Але якщо так просите, то пригостимо вас.
Навіть не куштуючи ваших вареників.
Ви навіть не спробуєте наших, ви хочете нас образити? А ми так старались.
Добре, добре, спробуємо ваші шедеври. Виключно з гарних манер.
Тільки тому, що ми гарно виховані.
Шкода, що я ніяких пігулок не прихопила.
Так-так, кулінарні експерименти – це небезпечно.
Ну що, кулінари ви мої, шашлика вам у каву, пригощайтесь.
Чого ж вони такі солоні?
Може, хлопці у когось закохались?
Сподіваюсь, що не в мене.
Як це можна їсти? Вони що, знущаються? Це ж просто найгірша гидота, яку можна уявити. Зітріть мені пам'ять і помийте рота.
Тепер моя черга.
Щось дівчата переперчили, що рецепт не дивилися.
Фу, перець, кошмар, фу, кошмар.
Ну що, кисломолочні ви мої, їсточки хочеться?
Хочеться!
Тоді налітайте на моє.